Всім привіт-привіт. Думаю, <clears throat> розкажу вам якусь знов баєчку на фоні старого свого відео. Надіюся, YouTube не забанить, а то вчорашнє відео забанив. Ну, треба вчитися дотримуватись правил, як то й кажуть. Ну, <clears throat> значить, що я вам хочу розказати? Хочу розказати, як в мене почалися справи <clears throat> з комбайнами. Якось так сталося, що я, одна з моїх професій тракторист. І воно мені дуже подобається, така робота, чесно кажучи. І за своє життя, хоча я колгоспів застав зовсім мало, всього кілька років, але я вспів попрацювати в колгоспі дуже на багатьох роботах. І волокушу тягав трактором. Знаєте, вже молодь не знає, що таке волокуша. І навіть стирти складав. І на тракторах різних, на жнивах, на посівні, на просапні, ну, ями сілосні доптав трактором. Ну, багато різних робіт сільськогосподарських спів поробити в колгоспі, за колгоспів. Але комбайнером, навіть помічником чогось ніколи не був. Ну, якось так мені попадало, так можна сказати. І, значить, я довгий час, поки не зайнявся тією справою, моя була така власна думка на рахунок комбайнів, тих маленьких, таких там міні-комбайнів, там метр 80 жатка, 2, 2,5, 3 метри жатка. На тодішні часи, а то десь приблизно 2005 роки, десь тако. Ну, я говорю саме про той період, коли в мене почалася та вся справа з комбайнами. Я сміявся з тих, хто купляє ті комбайни, казав, що що та ви подуріли зовсім. За ціну одного якогось старенького класа 60-х років можна було купити 3-4 ниви робочих. Нафіг кому той комбайн потрібен? Ну і все таке. Така моя була власна думка. От, про ті міні-комбайни. Але сталася така ситуація. Дзвонить до мене мій кум, до речі, йому привіт, і підписник з Дедеркал, Микола. Його там в тому регіоні всі знають, буквально кожна собака знає, і собаченя теж. <laughs> От. Дзвонить до мене, каже: "Слухай, кум, така справа". Правда, я не знаю, чи ми вже тоді були кумами, чи не були, ну то не важливо. Певне, що ще ні. Ну, дружили. Каже, така справа. У мене сусід, старший дід.
Значить, господарував там, землю мав, комбайна, якогось там мотоблока, щось там ще, ну, коротше, мучився на землі. А зараз, коротше, забив болта на ту всю справу з землею і хоче зайнятися художнім ковальством. Це було тоді дуже популярно, ті всякі ворота, загорожі кувати, знаєте, вигинати. Коротше, продає все своє реманент сільськогосподарський, і оце хоче взятися, зайнятися кузнею. Він щось там трохи шарить в ковальській справі. От. Може, тобі щось треба, бо я вже, каже, в нього там дещо відкупив, може, тобі що треба. Так, та що там, що мені треба? Ну, щось там, коротше, мені в того дядька нічого не треба було. Єдине, що в дядька був саморобний мотоблок і на основі переднього моста Т-40. По-моєму, щось таке. Таке шкарадне, тяжке, що капець. Ну, коротше, я його перепив другому кумові. Тоже Миколові, тільки з Колосови, той, що зараз на фронті, йому привіт. Ну, навряд чи він мене дивиться, бо йому, звичайно, не до моїх байок, особливо тих байок, що він сам їх пережив. Йому, певне, не цікаво слухати було б. От. А він саморобщик, самодільщик, кулібін, золоті руки має. Коротше, з любої кучки гівна може зробити таку цяцьку, що йолки-палки, таку пулю, йо-майо. <laughs> От. Значить, що, то той кум, другий кум Микола, у мене кумів Миколів є кілька, то відкупив того, значить, мотоблока. Але коли ми приїхали до того діда, він каже: "Хлопці, купіть мене комбайна. Клас компакт, по-моєму, 25-й. Ну, я вже точно не пам'ятаю, ну, мені так здається, що 25-й. Купіть мене комбайна". Та нафіг мені твій комбайн. Ну, то я так вам кажу, я так людям ніколи не кажу, бо, ну, все-таки старші люди, да ще й чужі, ну, то що там таке. Во. Я думаю, нафіг мені той комбайн здався. Ну, сюди-туди ми таку, знаєте, мільком глянули на того комбайна, чи то я сам там був перший раз коло того комбайна, щось там таке, знаєте. Через деякий час дзвонить до мене кум, той самий, що сусід, що з Дедеркал, каже: "Слухай, Васька, той дядько вже готовий того комбайна на щось проміняти". Кажу: Та на що, що таке?" Ну, коротше, він хоче якусь таку машинку. В тебе, каже, є, а в мене тоді була Славута Люкс. Майже нова, можна сказати. Ти, каже, не хочеш ту Славуту віддати? Ну, а по факту та Славута рахувалася машиною жінки першої. Ну, якби жінку я би, звісно, вговорив, ніби справа вигідна, подивився там по інтернетах, так далі. Ті комбайни коштують прилічно, Славуту за такі гроші ніколи не продасиш. От. Ну, якби приїхав дід до нас, подивився на нашу Славуту і замітив, у мене ще в сараї стояло таке Fiat Fiorino.
Я якраз його розібрав, щось там поломилося, такий пікапчик. Моноінжектор бензиновий, не пам'ятаю, там щось менше 2 кубів моторчик. Така симпатична машинка, я її відкупив з гуртовні. Мені дуже хвалили хлопці, що вона мало бере бензину, дуже економна, і будка така хороша, знаєте, щоб десь щось перевезти. Ну, як для мене, то була ну, варіант класний був. От. Ну, але вже тій машині добре життя, звісно, дали хлопці на гуртовні, ну, все рівно. Коротше, вона в мене була. І, значить, дід приїхав подивитися на Славуту, поїхав, ввечері кум дзвонить. Все йшло через кума. Каже: "Слухай, дід побачив тебе там в сараї того якогось пікапа. Що то така за машина? Ну, розказуй, що за машина. Слухай, а ти можеш її зложити, щоб вона їхала?" Ну, кажу, можу. Коротше, дивися, він хоче мінятися на того комбайна. Йолки-палки, я собі вже там, як той Скрудж Макдак, думаю, фіг його знає, може щось і вийде, хоча страшно. Кажу, комбайнером ніколи не був, навіть не знаю, куди в комбайні дивитися, що в ньому там має в яку сторону крутитися. От. Значить, беру з собою того кума Миколи, що самодільщика, він і на комбайні працював в колгоспі, і там по дядьках комбайнером наймався. Ну, коротше, має трошки поняття про комбайн, що воно в яку сторону має працювати і крутитися. Їдемо ми до того діда, ну, дивимося, комбайн ніби симпатичний. Тільки, ну, заводиться, працює, все, тільки, понімаєте, яка ситуація? Коротше, дядько тільки комбайна заведе і зразу обороти, ну, всі обороти, як от робочий комбайн працює, знаєте, в полі, зразу всі обороти включає. Думаю, що ж таке? Ну, але ми не лізли за руль, бо ні я, ні кум там толком не шарили, як його запускати, то, ну, знаєте, якби дядьків комбайн, щоб ще щось не вкрутити раніше часу. От. Ну, подивились того комбайна, ніби так комбайн, як комбайн, їдемо додому. І мені щось муляє в голові думка, і тут кум каже: "Слухай, а чого то він так постійно зразу газ давав?" Та кажу, не знаю, мені теж якось дивно, ну, заведемо комбайна, щоб він там собі на холостих тарабанив, поки ми там ходимо, заглядаємо кругом нього. А то він заведе і зразу газу. Ну, але якось ми тоді сильно не приділили тому подозрительному, як то сказати, подозрительному факту. Ніякої такої особливої уваги не приділили. Виявилося, значить, що комбайн був не зареєстрований. В ті часи ще його можна було поновити документи, ну то коштувало грошей. І, значить, що ми зійшлись? Я дядькові даю той Fiat Fiorino на ходу, а дядько мені дає комбайна і москвича. Ну, звичайний москвич, ну, АЗЛК, чи як він там, я вже не пам'ятаю. Ну, москвича в рахунок документів, типа, ну, що треба буде документи виробити. Отак ми договорилися, і ще ми зійшлися на тому, що комбайна дядько мені прижене в Кременець з Дедеркал. Бо я не вмію ним їхати і боюся, і, ну, понятна справа, понімаєте. От, цього.
Ну, пригнав він мені той дід того комбайна, правда, додому з внуком. Вони їхали з тим москвичом. Як пізніше виявилося, вже мені люди пізніше розказували, що вони частину дороги того комбайна просто-напросто москвичом тягнули по трасі. А скажу вам чого. Пізнішечку трошки. Ну, значить, обмін пройшов, все прекрасно, все добре. Вони взяли машину, мені оставили комбайна. Я зразу комбайна пофоткав, закинув в інтернет. Буквально через пару днів нарисовується в мене купець, такий самий, як я, сильний комбайнер, теж в комбайні ні бум, ні дзень. Але старший дядько такий, ну, передпенсійного віку. Десь приблизно район протилежний, коротше, кінець Тернопільської області, десь туди Теребовля, Чортків, десь Становіце. Приблизно, приблизно. Ну, приїхав він автобусом до Кременця, я там жив тоді на тих горах, там, на Дівочих скалах, по вулиці Сичівка. Я виїхав, дядька зустрів, привіз додому. І що ви думаєте, ми посадили три акумулятори і того комбайна не завели. Що ми там не смикали, за які рычаги? Ну, я то думав, що то щось там бракує тому комбайнові, знаєте. От. А до того, до діда напряму я не мав контакту, а до кума не міг додзвонитися, дзвонив. Поїхав той дядько додому, ну, якби розстроєний, комбайн не заводиться, що ж купляти, понімаєте? Ну, все зрозуміло. Але додзвонився я до кума, кум пішов до того дядька, і виявляється, що просто-напросто я не той, як би то правильно, там кілька таких тягів йде на топлівну, глушити і газ давати. І, значить, ми з тим, і я, і той дядько, що хотів мене купити, ми не ту тягу тягнули. Ми, виявляється, я думав, що то ми газуємо, а то, оказується, ми заглушили, ну, топлівну, і вона не заводилася. Як я на другий день вийшов, зробив все так, як той кум переказав, мені тільки торки, комбайн завівся. Дзвоню зразу я до того купця, що до мене приїжджав. Кажу: "Слухайте, то я баран, ну, а вже, знаєте, клієнт завжди прав, тож клієнта бараном не будеш обзивати". Кажу: "Ну, ми трошки тиво, не ті рычаги смикали". Кажу, комбайн працює, заводиться, дав йому послухати. Кажу, то якщо ви, кажу, не передумали, не розстроєні, то приїжджайте ще раз, подивіться. Ну, приїхав той дядько ще раз, дійсно, ми його завели, того комбайна, покрутили, все, все добре. Але один нюанс. Як завели, ну, то я ще без нього, без купця вже завів того комбайна, ну, і завів на холостих, має робити. А в ньому така вібрація, що, вибачте за слово, як сидиш в кабіні, то аж сраці лоскоче.
Йолки-палки, заглушив. Дам обороти, не чути вібрацій. Січкарні в комбайні не було. І при тому, що все комбайн виключений, просто двигун крутиться, ну там варіатор ходової, коробка, ну там зчеплення крутиться, ну як в всіх комбайнах зазвичай. Що за халера? Я сюди, я на телефон, до кума, сюди, туди. Коротше, вияснили ми, в чому причина. Значить, привідний шків, оцей шків, що стоїть прямо на двигуні, від нього відходять ремні на молотарку, на ходову, на все, саме такий головний шків. Десь його дядько знімав, надбив. Видно, що ті кусочки пробував приварити, але там такий використовується чугун, крихкий чугун дуже в тих старих комбайнів. І вони ті кусочки десь погубилися, значить, із-за того розбалансіровка, і за того так трясе, понімаєте? От. Якби не така вже страшна проблемка, ну як не страшна, треба другого шківа по факту. От. Ну, я тому першому тому купцю сказав, що кажу, от є така болячка, скорше всього, що через ту болячку мені дядько і скинув того комбайна. Ну, а те, що тягнули того комбайна там тим москвичом, то вже якби причина в тому, що від тієї вібрації комбайна просто розбирало. На ньому відкручувалися всі гайки. Як би вони не були заштопорені, воно все відкручувалось, все розбирався, сам по собі розбирався комбайн, така була вібрація. От, то вони через то його так тягнули на буксир. Продав я того комбайна тому клієнтові. Пізніше він до мене дзвонив, що він десь замовив на заводі, йому зробили новий шків і каже, комбайн шепче, довольний був і щасливий, дасть Бог, може, і по сьогоднішній день ним користується, чи він, чи там його родина. От, і я би дуже радий був би почути, що дійсно людина має користь з тої залізяки. От. А продовження в тій історії ще було. Пройшов деякий час, і дзвонить до мене кум, той з ДДРК, каже: слухай, дядько щось там лихий на мене лихий. Кажу, що таке? Коротше, заклинив в нього мотор. Ну, кажу, чуєш, ніяких гарантій ніхто нікому не дає. І, по-перше, я мотора не робив, щоб там щось йому гарантувати. По-друге, кажу, ну, заклинив, буває. Але дід до мене сам претензій не пред'являє, тільки через кума, якби, знаєте. Ну, неприємно, понятно, ну, мені, що знаєте, що людині проблеми з моєю залізякою, ну що зробиш, щось сталося, то сталося. Але якось так пройшов час, і якось я не пам'ятаю, як то сталося, чи то я кума здибав, Я не пам'ятаю. Коротше, вияснилося, що? Вияснилась така простенька проблемка. Значить, не знаю там, чи то і моя робота, може ще й до мене. Значить, ситуація така. По-перше, дід все життя проїздив на Москвичові, а тут та п'ятиступка, інжектор, моноінжекторний двигун, коротше, та машинка, яка любить, щоб її п'яту, четверту передачу. А він третя, четверта, третя, четверта, така в нього і була їзда. То, ну, то якби ще півбіди. Хоча такі іномарки не люблять такої їзди. Ну, але ж, значить, в діда загорілося давлення на двигуні. А він собі, знаєте, як в радянських москвичах, Жигулях, Запорожцях, Волгах, там же ж давлення може горіти на холостих, але можна ще їздити, їздити. Він собі з тією самою думкою і їздив тією машиною. І доїздився до того, що мотор заклинив. І коли дійшло діло до ремонту двигуна, майстри зняли піддона, а там маслоприйомник повністю завальцований оцим герметиком, остатками герметику, знаєте, цього силіконового герметику. Просто в мотор не поступало зовсім масла. Ну, от таке сталося, ну що зробиш. Просто якби дядько загорілося лампочка давлення, заглушив машину, от, то просто обійшлося б тільки тим, що зняв би піддона, почистив би маслоприйомника, заляв би свіже масло, їздив би далі. Ну, але що сталося, то сталося. Ну, той комбайн продався доволі швидко, я непогано на ньому заробив, і з того почалося новий бізнес. Я почав торгувати такими комбайнами. От. І історій в мене було багато. Я купляв отакі комбайни в основному в страшному стані, з хворобами, в дядьків по селах. Їх або підремонтовував, або вони продавалися такі, як є. Оце я одне з історій був розказав, що були комбайни такі, що класний, але не продається, бо пожаліли. Я так собі думав. А було таке, що ще не спів додому пригнати комбайна, вже біля воріт купці чекають на комбайна. От таке було. Був такий час. Історій з комбайнами було дуже багато. Я вам ще їх розкажу. Може, комусь пригодиться, хто збирається купити комбайна, може тобі такий досвід пригодиться комусь, надіюсь, або просто хтось потішиться, послухає. От, може, хтось з учасників тих подій подивиться і згадає, як то воно було. <laughs> Бувайте здорові, всього вам хорошого, вдалих покупок і щоб вам не жаліли, коли вам хтось щось продає. Всього вам доброго, до зустрічі нових в ефірі.